Вітаю вас! Запрошую вас відразу на святкування 67-ї річниці Жовтневої революції. Ви зараз зможете побачити в колонах демонстрантів. Першими в цих колонах йшли представники Суворовського району. Ну, ви знаєте, що до свят обов'язково було соціалістичне змагання, і хто перемагав в цих змаганнях, той і очолював колону демонстрантів всього нашого Херсона. Цього разу це суворовці. Урочисто відзначили трудівники обласного центру 67-му річницю Великої жовтневої соціалістичної революції. З вагомими здобутками підійшов до свята жовтня трудовий Херсон. Зокрема, дев'ятимісячний план реалізації продукції виконано на 101,3%. 86,7% приросту виробництва продукції одержано за рахунок підвищення продуктивності праці. Понад план реалізовано її на 20,5 мільйона карбованців. У святкових колонах учні міських профтехучилищ, майбутня зміна передовиків виробництва. Високими успіхами у навчанні зустріли свято жовтня і учні загальноосвітніх шкіл міста. З чудовим настроєм вийшли на демонстрацію трудівники Суворовського району Херсона. За підсумками міського переджовтневого змагання район посів перше місце. Йому присуджено перехідний червоний прапор міському партії, міськвиконкому і міському комсомолу. Трудівники району здобули право відкрити святкову демонстрацію трудящих міста. На другому і третьому місцях, відповідно, Дніпровський та Комсомольський райони. Святкова демонстрація у Херсоні ще раз продемонструвала непохитну єдність партії народу, прагнення трудящих ще ширше розгорнути змагання за успішне виконання завдань 11-ї п'ятирічки. Ми часто розповідали про переможців соціалістичного змагання міського і показували, як піднімали прапор на честь переможців, на міську дошку пошани заносилися найкращі, показували фотографії самих героїв, а от щось обласній дошці пошани, ну, мабуть, менше приділялося уваги, тому що кінокадрів практично немає, але розповідалося про тих, хто був кращим в області. У 1984 році була фабрика культпобуттоварів, і її було занесено на обласну дошку пошани. Треба сказати, що товари широкого вжитку – це була і ахілесова п'ята радянської влади, хоча начебто приймалися і плани, і рішення, і пленуми спеціально проводилися, а цих товарів все одно не вистачало, і навіть великі підприємства займалися, ви знаєте, суднобудівний завод, ХСПВО, Херсонське суднобудівне виробниче об'єднання, там був прекрасний 16-й цех, де робили човни, Більш ніхто не робив в Херсоні, а був ще один цех, 18-й, там робили меблі, і ці меблі були кращими, ніж у мебльовиків Херсона і Херсонщини. Ну, от, а фабрика культпобуттоварів, вона спеціалізувалася на товарах широкого вжитку. Зараз ви побачите, як виготовлялися паперові стаканчики. Ну, як ми зараз кажемо, одноразові, тоді це була рідкість. За підсумками соціалістичного змагання за 9 місяців нинішнього року на обласну дошку пошани занесено колектив фабрики культпобуттоварів, який став одним з ініціаторів почину випущені товари народного споживання в активний товарообіг. Вже 12 жовтня колектив рапортував про завершення завдання 4 років п'ятирічки, зобов'язався до кінця року виробити понад план продукції на 1 мільйон 450 тисяч карбованців. Цьому успіхові сприяє впровадження прогресивних методів організації стимулювання праці, зокрема бригадна форма з застосуванням коефіцієнту трудової участі і оплатою за кінцевим результатом. Саме так працює на дільниці паперових стаканчиків цеху номер 3 колектив бригади, який очолює Алла Андріївна Корінькова. Її працелюбність, сумлінність служать прикладом для інших. Таким же авторитетом користується тут і ветеран виробництва Віра Семенівна Федотова, яка щедро ділиться з молоддю секретами своєї майстерності. На добрі слова заслуговують інші працівники цього колективу, який стабільно виконує планові завдання на 110% із відмінною якістю. Ще ніколи бригада не одержувала рекламації від замовника. Вона постійно у пошуках для підвищення продуктивності праці. Если кто-то кое-где у нас порой честно жить не хочет, ну, тоді з'являється міліція. Ну, по-різному сьогодні ми оцінюємо дії міліції, я маю на увазі і нас, медійників, ви знаєте, на одному з провідних каналів існує навіть рубрика в новинах «Жерсть мундиру», не честь, от, на жаль, і таке буває. Тоді більше, безумовно, говорили про міліцію позитивного. Зараз ми побуваємо у музеї міліції. Це, ну, я думаю, цікаво побачити прапор, який з 24-го року там зберігався. А головне, це, безумовно, історії людей, які, ну, творили міліцію на Херсонщині, які часто віддавали життя за те, щоб був спокій, порядок у місті. Я думаю, цей матеріал цікавий, ми побачимо багато і облич, він такий розгорнутий, добре підготовлений. Особливо, безумовно, його буде цікаво дивитися колишнім та й нинішнім міліціонерам. Сьогодні День радянської міліції. Наші кореспонденти розповідають про музей історії органів внутрішніх справ Херсонщини, який відкрився напередодні свята.
Ось цей червоний прапор робітничо-селянської міліції України займає в експозиції чільне місце. Ним була нагороджена Херсонська окружна міліція у 1929 році в день десятиріччя органів внутрішніх справ республіки за енергійну та переможну боротьбу з бандитизмом, ворогами радянської влади. Так відзначалося в ті роки. Безсумнівно, з тих пір пройшло не одне десятиліття, нові величезні випробування випали на долю нашого народу. Разом з тим, як будувалося нове життя, росла і міцніла радянська міліція, змінювались і її завдання. Та характерною рисою її завжди залишалася та, яку визначив Ленін. Яка міліція потрібна нам, пролетаріату, усім трудящим, говорив він, дійсно народна. Все це і відображено в експозиції музею. Не можна без хвилювань знайомитись з тим її розділом, який розповідає про роки Великої Вітчизняної війни. Близько 400 працівників органів внутрішніх справ Херсонщини пішли на фронт та боролися із ворогом у тилу. Багато з них полягло смертю хоробрих у боротьбі за свободу і незалежність батьківщини. У повоєнний час працівники Херсонської міліції гідно стали на варті соціалістичного правопорядку, прав і інтересів громадян. Чимало віддали цій справі власне життя. У різні роки при виконанні службового обов'язку загинули херсонський державтоінспектор Георгій Олексійович Прокоф'єв, начальник Горностаївського райвідділу міліції Федір Лаврентьович Чухно, дільничний інспектор Білозерського райвідділу внутрішніх справ Андрій Антонович Дєдух. Експозиція – це насамперед полум'яна розповідь про людей, про їх громадянський подвиг. І ось відкриття музею. Начальник обласного управління внутрішніх справ Потапенко, начальник політвідділу УВС Харичев, ветеран міліції Спірін, інші товариші, які виступили в ці урочисті хвилини, відзначили, що музей має стати центром виховної роботи серед молодого поповнення міліції, сприяти пропаганді кращих її традицій. Говорить начальник політвідділу обласного управління внутрішніх справ Альберт Васильович Харичев. Сегодня в жизни сотрудников Херсонской милиции значительное событие. Мы открываем музей истории органов внутренних дел области. Экспозиция музея рассказывает о важнейших этапах становления милиции на Херсонщине, ее современной деятельности, вещественные экспонаты, документы и фотографии строго размещены на стендах и витражах, передают взволнованность и гордость за подвиги и самоотверженные поступки милиционеров разных поколений. Хочется сказать сердечное спасибо всем, кто оказывал помощь в создании музея, и выразить уверенность в том, что он станет центром патриотического воспитания молодых сотрудников на славных боевых и трудовых традициях старших поколений УВД.
Херсонський річковий порт. Тут працює чимало учасників Великої Вітчизняної війни, і серед них колишній рульовий відомого крейсера «Красний Кавказ» Сергій Миколайович Зайченко. Старшина річкового тральника Зайченко зустрів День перемоги у Будапешті. Його ратні шляхи у буремні роки війни відзначені орденами Вітчизняної війни другого ступеня та Червоної зірки, багатьма медалями. Сергій Миколайович народився у Херсоні, весь час його доля пов'язана з морем і річками, брав участь в обороні Сталінграда, воював на Дунаї і нині у мирні дні працює шкіпером у річковому порту. Проводить активну роботу по військово-патріотичному вихованню молоді. Часто зустрічається з учнями підшефної 25-ї школи Херсона та юнаками і дівчатами водної спортивної школи. Моряку є про що розповісти юним друзям. Книга – найкращий подарунок, так говорили раніше. Ну, це гасло сьогодні навряд чи прийнятне, тому що в основному, якщо це вже коштовна книга, то є такі, безумовно, то так, людина радіє цьому подарунку. Якщо звичайна, то не дуже, мало читають, і набагато менше, ніж читали у 70-ті, у 80-ті роки. Але тоді от мої колеги, телевізійники, радійники, я ще тоді на радіо працював, дружили з облкниготоргом. А в 1984 році наш Херсонський облкниготорг вийшов переможцем всесоюзного соціалістичного змагання у своїй галузі. Ну, молоді журналісти не були допущені до директора облкниготоргу Алєксєєвої, але наші старші товариші дуже дружили, і ми, молодші, часто знімали різні сюжети. От один з таких сюжетів ви зараз побачите про переможця всесоюзного соціалістичного змагання. Як ми вже повідомляли, Херсонський облкниготорг за підсумками третього кварталу вийшов переможцем у всесоюзному соціалістичному змаганні. З цієї нагоди відбулися урочисті збори колективу облкниготоргу. Перехідний червоний прапор Держкомвидаву Союзу РСР і ЦК профспілки працівників культури вручив заступник голови Держкомвидаву України Анатолій Павлович Клименко. Він палко поздоровив херсонських книжників з перемогою і побажав нових успіхів у достроковому виконанні завдань 11-ї п'ятирічки. Присутніх привітав секретар Суворовського райкому партії Микола Андрійович Артеменко і вручив перехідний червоний прапор міського комітету Компартії України і міськвиконкому. Із заслуженою нагородою присутніх поздоровила заступник голови облвиконкому Олександра Іллівна Кобзун. Заступник завідувача відділу агітації і пропаганди обласного комітету Компартії України Віктор Миколайович Липков подякував книжникам за сумлінну працю, поздоровив зі святом Великого жовтня, побажав нових досягнень у пропаганді і поширенні літератури.
Про свій досвід роботи розповіли передовики книжкової торгівлі Ірина Олексіївна Галицька, Ніна Іванівна Бабенко, Катерина Федорівна Резнік, Світлана Олександрівна Піддубна. Директор облкниготоргу Любов Геронтіївна Алєксєєва подякувала за високу нагороду і запевнила, що колектив докладе усіх зусиль для гідної зустрічі 27-го з'їзду КПРС. Кращі колективи магазинів були відзначені перехідним червоним прапором торгу, вимпелами і преміями. Сім'я заслужених тренерів Херсонщини поповнилася ще двома іменами. Високе звання присвоєно тренерам школи вищої спортивної майстерності з академічного веслування братам Олегу і Георгію Волощукам. Ми знаходимося в акваторії школи, де зустрілася кореспондент з ними, журналістка Ема Шишковцова. Вони розповіли про свої здобутки, про те, як успішно виступали херсонські веслярі на чемпіонатах Радянського Союзу, а також за кордоном на чемпіонатах Європи і світу. На дільниці складання блоків комутаторів стабілізатора складального цеху працює колектив комсомольсько-молодіжної бригади, який очолює Параска Семенівна Старків. Як і більшість колективів Херсонського електромашинобудівного заводу, ця бригада трудиться за прогресивною формою організації і стимулювання праці. Всі 46 членів бригади володіли суміжними операціями, що дає можливість швидко і оперативно замінювати відсутніх або розподіляти операції в залежності від потреби виробництва. Сьогодні день ракетних військ і артилерії. Наш позаштатний кореспондент зустрівся з двома колишніми артилеристами Володимиром Павловичем Єрмоленком та Іваном Івановичем Суліменком. Для Володимира Павловича розпочалася війна під Москвою в одній з частин знаменитих «Катюш». Він брав участь в обороні Ленінграда і Сталінграда. Іван Іванович Сулименко не брав участі в боях, бо в різні роки ще був хлопчиком. Вже у мирні роки служив в артилерійських частинах і от вже чимало років працює районним військовим комісаром у Дніпровському районі обласного центру. У 1984 році лікарня водників готувалася до свого 70-річчя. Нині це лікарня Суворовського району, яку вже довгі роки очолює прекрасний лікар, прекрасна людина Євген Євгенович Карабелеш. Ну, треба сказати, що в цьому матеріалі багато тренажерів, фізіотерапевтичні різні обладнання, але малувато людей. Але все одно цікаво подивитися, чим жив колектив, якою була лікарня у 1984 році.
Херсонській лікарні водників минає 70 років. Від лазарету на 30-35 ліжок до великого медичного комплексу, устаткованого унікальним обладнанням, такий шлях за роки радянської влади. Нині, наприклад, поліклініка задовольняє за рік 1 мільйон 428 тисяч відвідувань. Подивіться, як гарно зі смаком оформлені приміщення лікарні. Такий затишок теж по-своєму впливає на настрій хворих, сприяє поліпшенню їх самопочуття. У лікарні різноманітні відділення, де хворі проходять детальне обстеження і необхідне лікування. За останні роки тут впроваджено цілий ряд нових прогресивних методів лікування. Познайомимося ближче з поліклінікою водників. Один з наймолодших кабінетів – кабінет функціональної діагностики. За допомогою унікальної діагностичної апаратури тут розпізнають багато внутрішніх захворювань. Велику роботу по діагностиці здійснюють рентгенологи. Так, у рентген-кабінеті щорічно проходить обстеження близько 9 тисяч осіб. Добре обладнані сучасною вітчизняною, зарубіжною апаратурою ті кабінети, які призначені для надання пацієнтам медичної допомоги, хірургічні, стоматологічні та інші. Крім звичайних кабінетів, в яких йде прийом, у поліклініці чимало спеціальних. Скажімо, є кабінети механотерапії, лікувальної фізкультури, електросвітловодолікування, гіпнотичний та інші. Пацієнти добре оцінили значення відновлювального лікування. У кабінеті механотерапії лікувальної фізкультури завжди є відвідувачі. За допомогою спеціальних снарядів і апаратів тут відновлюються функції організму після травм і різних захворювань опорно-рухової системи. Словом, все поставлено на службу здоров'я людини. Про це надійно дбають люди у білих халатах. Херсонське суднобудівне виробниче об'єднання імені 60-річчя Ленінського комсомолу. Нове замовлення, новий суховантаж, порт приписки Владивостока, називається він «Шараф Рашидов». Питання інтенсифікації виробництва тут ставили завжди гостро. Цій важливій меті корабели підпорядковують і досконале опанування фаховою майстерністю, і пошук раціоналізаторів, і досягнення технічного прогресу. Але найбільшу роль відводять на підприємстві скороченню втрат робочого часу, що дає змогу значно підвищити продуктивність праці і практично не потребує матеріальних затрат. Тому в технології все нормально, тому і якість виробництва на Херсонському суднобудівному виробничому об'єднанні тільки відмінна.
Лауреатами Державної премії Союзу РСР 1984 року в області науки і техніки стали кандидат технічних наук, директор Херсонського целюлозно-паперового заводу, керівник роботи Семен Семенович Вайханський, головний технолог Геннадій Іванович Петрушкін і машиніст папероробної машини Сергій Юхимович Утробін. Не применшуючи ролі заслуг інших співавторів, основний тягар у створенні і впровадженні нової технології високоефективних фільтрувальних видів паперу і фільтрувальних елементів ліг на плечі наших земляків. Ось що розповів Геннадій Іванович Петрушкін. Херсонский целлюлозно-бумажный завод совместно с научно-производственным объединением разработал и внедрил технологию высокоэффективных фильтровальных бумаг и картона, предназначенных для фильтрации дизельного топлива, загрязненного воздуха и смазочного масла двигателей внутреннего сгорания. Сегодня завод выпускает более 10 видов такой продукции. У херсонських целюлозників чимало цікавих задумок. Винахідники-раціоналізатори підприємства не зупиняються на досягнутому. Колектив магазину номер 3 облкниготоргу надає багато уваги пропаганді і розповсюдженню плакатів та громадсько-політичної літератури, творів класиків марксизму-ленінізму. Підприємствам і бібліотекам щомісячно продається книги плакатів більш як на 2000 карбованців. Представники організацій, покупці мають змогу ознайомитись з асортиментом книг, плакатів, вибрати необхідне. До їх послуг кваліфіковані продавці, які надають необхідні консультації, поради. Це Надія Павлівна Мосьпанова, Лариса Михайлівна Бородіна, завідувач магазину, ветеран книжкової торгівлі Марія Іванівна Сичова. У магазині вільний доступ до книг, картотека. Постійно діють виставки літератури, наочної агітації. Різними формами торгівлі розповсюджено літератури на 30 тисяч карбованців. Ностальгія – це романтизм минулого, що прикрашене спогадами юності. Справедливі слова скульптора, відомого скульптора Ернста Неізвєстного. Ви знаєте, що він спорудив пам'ятник тому, хто дуже негативно відгукувався про його творчість, Микиті Хрущову. Цей пам'ятник з двох тонів, чорного і білого. Але в нашому житті, безумовно, зазвичай більше кольорів. Оцю райдугу кольорів, веселку кольорів ми зараз і спостерігаємо, коли гортаємо сторінки 1984 року в нашій програмі «20 століття. Херсонський хронограф». Пишіть на вулиця Перекопська, 10, дзвоніть 22 97 49. Всього вам найкращого.